Всім привіт! Сьогодні я познайомлю тебе з моїм криптопортфелем. У ньому є дуже багато різних монеток. Яка моя головна ідея? Як бачите, я вже накупив на дев'яносто доларів різних монет. Я хочу подивитися, що вони покажуть через рік. Ну, моя перша ціль – кінець дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто я зараз буду фіксувати, як бачите, фіксувати всі свої монетки, по якому курсу я їх купляв, а потім під кінець року я буду вставляти ціну і подивитися, чи буде тут плюси, чи будуть мінуси. Ну, як бачите, от. Наприклад, монетку Кеті я брав по нуль шістнадцять. Якщо її ціна буде нуль двадцять два, то я буду в плюсі, плюс два долари. А якщо вона буде по одному доларі, то я взагалі буду мати тридцять доларів. Але я вклав у неї п'ять доларів, а на виході получу плюс двадцять дев'ять. Ну і відповідно, якщо вона буде нуль нуль один, то я втрачу п'ять баксів. Так. Що я набрав у свій криптопортфель? Монетка аніме доволі хайпова. Дивимося. Монетка аніме доволі так гарно просіла. Якщо буде, як кажуть, той альт-сезон, якщо, звісно, біток не піде на десять тисяч доларів <laughs> або ще нижче, ну, орієнтовно десь під вісімдесят-сімдесят, то він в майбутньому може вистрілити. А може вкататися в нуль, хто знає. Наступна монетка Тон. Як бачимо, Тонкоін просів трошки, із семи доларів впав на три, але всі кажуть, що це скам, можливо, в майбутньому буде більше. А взагалі, щоб не робити це відео дуже довгим, я покажу вам, як бачимо, Arbitrum, Toncoin і всі решта монет. Я очікую, що під кінець року в мене буде, ну, як мінімум сто відсотків прибутку. Ну, в ідеалі, щоб <laughs> не половину мінуса, так? Бо зараз ситуація на ринку дуже нестабільна. Трамп і всі решта. Що буде із цього нового, я буду додавати сюди собі в табличку і потім я її скину. Вона тут доволі гарно настроєна. Просто вводите назву монетки, дату, скільки ви купили цієї монетки і ціну. Ну, але це все потім. Можливо, цей мій невеличкий проект, він прогорить, я втрачу свій прибуток. Але, ну, согласіться, цікаво ж понаблюдати зі сторони, що таке крипта, що, чи це скам, чи тут можна втратити гроші. Наприклад, я вже трошки втратив невелику частинку свого прибутку. У мене на аккаунті пише дев'яносто доларів. Ну, але це з часом. Це був твій шанс на крипту. Хорошого тобі дня.